Вибори, вибори, кандидати Путіни. Той, хто бачив вибори в Російській Федерації у 2024 році в цирку, 100% ніколи не буде сміятися. Виникло тільки одне питання. А на що взагалі був весь цей цирк? Та цирку там вистачало. Там росіян закликали прийти на вибори, наче от реально в останній раз. Дійшло до того, що їхня віце-прем'єрка Лейла Фазлеєва ляпнула, що прийшовши на вибори, ви можете зустріти своє кохання. Ага, таке плешиве кремлівське гидотне кохання, не дай Боже. Одним словом, про вибори президента РФ і далі розкаже нам наш Артем Івченко у новинах з боліт.
Guten Morgen, Україно! Це новини з боліт. Прокидаємось, п'ємо каву та обговорюємо останні новини з Русляндії. За ваше здоров'я. Путінські вибори, або як їх офіційно там називають, вибори президента РФ. Як росіяни до них готувалися, як їх закликали до виборчих дільниць та які в них прогнози по результатам. Аж смішно. Далі у випуску. Вибори президента Російської Федерації – це як дуже відстійна п'єса, кінцівку якої ти вже знаєш і у якій дуже багато дійових осіб, що страждають на манію самознищення. Адже так чи інакше переможцем залишається завжди лише один він. Вова-Вова. Кажуть, коли довго сидиш на одному місці, може початися деградація. Хоча, мабуть, вже пізно. Тим не менш, росіян закликають прийти на вибори усіма правдами і неправдами, наче це на щось вплине. Приходьте на вибори 15, 16, 17 березня. Ваш голос важливий. Так, ви все правильно зрозуміли. Це був домофон під'їзду у Владивостоці. От тільки текст ви почули. Ваш голос важливий. Кому він важливий? Адже якби росіяни не проголосували, президентом буде хто? Правильно, Путін ВВ. Так неочікувано. А от у Татарстані росіянам пропонують прийти до виборчих дільниць, аби самотні серця змогли там знайти одне одного. Це таке видала віце-прем'єрка Лейла Фазалеєва на одній з прес-конференцій. День голосування буде присвячений темі сім'ї з ціллю актуалізації тематики сім'ї, сімейних цінностей, сімейних традицій, сімейних обрядів, сімейного побуту. Ага, знаємо ми ваші сімейні цінності і традиції. Одна крапля бухла в роті, росіяни в обороті. Не смішіть. Нещодавно пролунала фраза, що молодь зараз знайомиться тільки в інтернеті. І лунала фраза, що треба кафе і т.д. Можна познайомитися з чоловіком чи жінкою соціально відповідальною людиною, яка прийшла на вибори. Це означає, що вже якась впевненість у майбутньому існує.
Я скажу більше, мої батьки познайомилися на виборах. Це було давно у селі, але це було так. Тому це шанс для всіх.
Нічого не заважає придивитися один до одного на виборах.
Я вже уявляю це, їхні погляди зустрілися, коли вони кидали виборчі бюлетені у ящик, який відвезуть на сміттєзвалище та спалять. Адже всім до самої лампочки, за кого там проголосували росіяни. Вони обрали президента та свою долю. Завіса, всі плачуть, хтось вдавився попкорном. Нагадаємо, що Путіна зараз поплавило на так званих сімейних цінностях. Ми вже не раз розповідали, що тамтешні політики хочуть, аби молодь одружувалася у 18 років, аби до 20 у них була мінімум одна дитина. Також хочуть відстежувати популяцію росіян шляхом обов'язкових медичних перевірок. Типу, можеш мати дітей – молодець, не можеш – списуємо. Тепер у них з'явилася чергова вавка у голові. З'явилася необхідність розробки та використання у школах дисциплінарної програми виховання підліткової цнотливості до одруження. Вчити утриманню від статевого життя – це єдиний спосіб запобігання небажаної вагітності та венеричних хвороб. Вчити, що дошлюбне статеве життя погано впливає на психологічне та фізичне здоров'я. Ось так. Вчіть та запам'ятовуйте. Якщо робити, як каже цей дядя, будете такими ж адекватними, як і він. Деякі росіяни настільки прониклися політикою диктатора, що їм вже навіть на вибори не треба. Там в голові вже такий кисіль, що я навіть не впевнений, що дехто з них там знає, як правильно ставити галочку у бюлетені. Ну от, наприклад, вона, коли робила цей манікюр, явно ж була не в самому адекватному стані. Добре, хоч татуювання на лобі не зробила, що вона за Путіна. А як вам таке? Перед виборами росіянам на молодіжному форумі роздавали іграшкових м'яких путінів у кімоно. Назвали цього гобліна Путяш. Обличчя точна копія оригіналу. Ботокс, підтяжки, ну, віддали данину його пластичним хірургам, коротше. Отож, росіяни впевнені.
Його оберуть! Якби не він, ми б вже давно стерлися з нашої землі. Він таке творить, він такий розумний, у нього така голова хвора. Ой, це працює.
Обмовка за Фрейдом. Хвора у нього голова. Хвора. Але росіянам норм. Який народ, такий і президент. Це були новини з боліт. Залишайтеся з нами.